Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні пікетуємо Верховну Раду і показуємо їм свою незгоду з їхньою мародерською політикою, антиукраїнською політикою, яку впродовж останніх років безсовісно ведуть ті представники псевдоеліти, кримінально-олігархічних кланів, які повністю узурпували і хочуть остаточно знищити Україну, узурпували владу і остаточно хочуть знищити Україну. Найприкріше, найприкріше, що ці люди фактично все це роблять під диктовку Кремля. Ми знаємо, що проект Конституції України, який був висвітлений українськими журналістами в різних засобах масової інформації, і від якого вони так тепер поспішно хочуть відкреслитися, відгикатися, нібито не вони писали. Вони вже так забрехалися, що на їхньому обличчі навіть гримаси не видно совісті знищення України, як вони продовжують робити. Але ми знаємо, хто писав цей проект Конституції. Ми знаємо, що вони хотіли зробити з Україною. Через то я хочу дякувати всім, хто сьогодні стоїть перед стінами Верховної Ради. Знаю, нас тут тільки незначна частина тих українців, які вже завтра готові будуть вийти на вулиці міст і сіл нашої великої держави для того, щоб відстоювати своє право не тільки обирати, своє право жити в державі, де панує народовладдя, але й просто своє право бути українцем на своїй Богом даній землі.